Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім телеглядачам передачі «Ранок з надією». Я вдячний Богові, який підняв від сну і дав можливість сьогодні спілкуватися з вами через екран телебачення і іншими існуючими засобами, які є сьогодні в соціальних мережах. Я дякую Богові за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Бог нагадує нам, що Він дає нам духа сили і любові, а не страху. Ось послухайте, що написав апостол Павло молодому служителеві Тимофієві. Це друге послання до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Бо не дав нам Бог духа страху, а сили, любові і здорового розуму. Я думаю, дорогі мої, що сьогодні, як ніколи, надійшов час твердо і рішуче стати на захист істини. Ми повинні зрощувати в серці любов до людей, але ніколи, навіть найменшою мірою, не маємо права применшувати жодного пункту істини. Лише підтримуючи чисту, бездоганну істину, ми можемо в наш час віддати славу і честь Ісусові Христові. Боже Слово – це хліб життя. І за словом Христа, Його послідовники повинні споживати тіло і пити кров Божого Сина, тобто зробити Його Слово часткою власного життя. Істина не має нічого спільного з неправдою. Істина встоїть у випробуваннях серед фальшивого вчення. Якщо тільки розпочати життя, ми твердо збережемо до кінця. Будемо ж виявляти віру в Бога, наблизимось до Христа, дотримуючись Його Слова. Господь навчить свій народ, якщо тільки він буде готовий навчатися. Ми маємо бути там, де чути настанови Христа. У нас є живий Бог і живий Христос. А легіони злих ангелів намагаються оволодіти свідомістю людей. Але якщо ми довіряємо Слову, то не будемо переможені. І як пише Господь, я тому нагадую тобі це, щоби ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Наша віра в Ісуса Христа має бути живою. Для цього її потрібно тренувати. І якщо ворог прийде як повінь, так написано в Святому Письмі, Господь підійме за нас свій прапор проти нього.
Вірне Богові серце часто молиться. Тож нехай жодна хвиля розчарування не затопить нас. Давайте роздумувати над характером та вчинками Бога. Давайте вивчати слова Христа, бути мужніми. І нехай наша мужність, наше постійне непохитне довір'я Ісусові надихнуть такими ж почуттями інших, зміцнюючи їхню віру і надію. Ми маємо усвідомлювати божественну присутність завжди біля себе. І тоді ми переможемо страх. У Ісуса Навина у першому розділі, в дев'ятому вірші ми читаємо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь, твій Бог, буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Лише відчуття Божої присутності може звільнити від страху, який затьмарює життя боязкій дитині. Нехай кожне дитя, дитя Боже мається на увазі, збереже в пам'яті слова обітниці. Ангел Господній отаборюється кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Прочитайте і своїм дітям дивовижну історію про Єлисея, котрого захищала величезна армія небесних ангелів від озброєної ворожої армії, яка оточила не тільки його, а все місто. Розкажіть про приреченого на смерть Петра, якому у в'язничній камері з'явився Божий ангел. Він вивів його, як Божого слугу, з в'язниці, проминувши озброєних вартових, масивні двері та величезні залізні ворота із засувами. Нехай усі ми і наші діти самі прочитають про події на морі, коли апостол Павло, а він на той час був в'язень, якого везли на суд і страту, сказав до втомлених бурею, змучених працею і голодом, і солдат, які їх охороняли, та моряки, такі підбадьорливі, повні надії слова. Ні одна душа з вас не загине, бо явився мені цієї ночі ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: не бійся, Павле, ти мусиш стати перед кесарем, і Бог дарував тобі усіх, що пливуть з тобою. З вірою у цю обітницю Павло переконував своїх супутників.
Адже і волосина з голови вашої не пропаде. Так і сталося. На кораблі була лише одна людина, через яку міг діяти Бог. В результаті весь корабель, переповнений язичницькими солдатами, моряками, був врятований. Нехай ті, що сумніваються у собі, чия невпевненість у своїх силах примушує ухилятися від відповідальності, навчаться покладатися на Бога. Таким чином, навіть той, хто був би просто ніким у цьому світі, або ж якимось безпорадним тягарем, зможе сказати разом з апостолом Павлом: «Усе можу в тім, що зміцнює мене». Які обітниці? Я хочу просити у Бога сили і віри, щоби їхнє виконання виконалося у нас сьогодні. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єднались, Господи, щоби подякувати Тобі за ту підтримку, за ту силу, яку Ти даєш нам через Духа Святого, через дослідження Твого Слова, яке переконує нас, що Ти не залишив нас, що Ти є люблячим і добрим Небесним Отцем нашим, Ти є нашим Творцем і Викупителем. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ти бажаєш і нашого спасіння, тому просимо сьогодні, дай нам мужності прийняти вірою Твої обітниці і жити так, як Ти навчаєш. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких. Ми хочемо, Господи, щоб Твоя милість і ласка почула сьогодні кожне серце, яке піднімає практично свій зойк від землі, бо має переживання, чи зі здоров'ям, чи, можливо, сімейні проблеми, чи фінансові труднощі. Господи, допоможи таким людям сьогодні, а особливо тим, яких уже обманув диявол, можливо, вони потрапили в залежність і шукають виходу. Батьку, дорогий Небесний, змилосердися і над ними. Хто зранений війною, хто шукає миру, почуй і їхні молитви, і наші молитви про мир у нашій країні. А за все, що Ти нам подарував, і цей день для життя, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Цікаві слова сьогодні ми з вами прочитали, що Бог не дав нам духа страху. Ви знаєте, скільки сьогодні шукають мужніх, безстрашних людей, щоб вони десь стали на таке місце передової, де небезпечно. І небагато знаходяться таких. Точно так і Бог шукає сьогодні людей, які стануть на захист істини. І, як я вже підкреслював, що як ніколи сьогодні надійшов час твердо і рішуче стати на захист істини, тому що істина стала відносною. Люди дивляться, а може так, а може інакше. Ми забуваємо, друзі дорогі, ту правду, яку залишив для нас Господь, що Він, на превеликий жаль, і тих ангелів, які ослухалися, які не захотіли, яких Бог переконував, сьогодні Він віддав і береже на день суду. Він не віддав також і перший світ віддав на потоп. А чому віддав? Тому що думки їхні, розум їх був скерований тільки на зло. І як написано у Святому Письмі, повсякчас. Тобто двадцять чотири на сім напрямок думок був на зло. І тому сьогодні варто стати на захист істини, сказати, це правда, так можна, так дозволяє Господь, а це неправда. Тому нехай Бог допоможе нам у цьому і благословить, щоб, слідуючи за Ним, ми сміливо йшли по життєвій дорозі, а Він обіцяє своїм ангелам охороняти нас, як ми сьогодні побачили у біблійних прикладах. Нехай Бог благословить вас на протязі цього дня. До побачення.